Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про стаціонарний Сатурн. Трошки нагадаю про період його ретроградності, а також розповім про кільця Сатурна, які він втрачає на деякий час. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти цей серйозний іспит на зрілість, тому що Сатурн змітає все наносне, ілюзорне та нежиттєздатне, щоб оголити міцну скелю нашої справжньої суті. І бажаю вам, щоб ваші плани набули чіткого розуміння та дисципліни, а Сатурн допоміг втілити їх в життя. 28 листопада 2025 року Сатурн розвертається в директний рух. І це час добрих можливостей, тож не прогавте свій шанс. З астрономічної точки зору цей період ознаменований важливими стаціонарними точками планет, які задають тон більш довгостроковим процесам. Сатурн – це король карми. І терпіння, праця та чесний підхід отримають свою винагороду трошки згодом. Але поки що нам доведеться мати справу з його стаціонарністю. Тож неспішний гігант, якого в античності називали володарем часу, продовжить свій рух по знаку Риб. Сатурн – це планета знаменна цього року. 25 травня Сатурн перейшов в перший градус Овна. Тим самим він запустив своє нове зодіакальне турне, так як рухається по зодіакальному колу він на протязі 30 років. Про Сатурн в Овні було відео, і ви можете його подивитися. І поки Сатурн йшов в ретроградному русі, він встиг повернутися в знак Риб на початку вересня. І основна метафора цього транзиту по рибам – Сатурн – це архітектор, який прийшов побудувати греблі в океані риб. Він намагається надати форму безформенному, укласти нескінченне в рамки, знайти берег там, де його, здається, немає. І в глобальному сенсі це час регулювання всього, що пов'язане з рибами – океани, моря, фармацевтика, психічне здоров'я, кіберпростір, духовні інститути і мистецтво.
І в листопаді 25-го року енергія Сатурна відчувається особливо гостро, багатогранно і перетворююче. Це час підбиття попередніх підсумків, перевірки на міцність наших ідеалів та побудови непорушного фундаменту для майбутнього у світі, в якому межі між реальним та ілюзорним стають дедалі тоншими. І 26 листопада 25 року кільця Сатурна зникнуть на вечірньому небі. Це не перший раз у 25-му році, коли Сатурн остається без кілець. Таке відбувалося ще 23 березня 25-го року. Якщо ми бачимо Сатурн під певним кутом, то ми досить чітко спостерігаємо кільця. Але один раз на 15 років Сатурн повертається по відношенню до спостерігача із Землі таким чином, що кільця стають практично невидимими. Тож жителі з Землі можуть спостерігати дивовижне астрономічне явище – візуальне зникнення кілець Сатурна. Це відбувається не тому, що кільця справді кудись зникають, а через особливості орбітального руху Сатурна та нашого становища щодо цієї планети. Тож вперше Сатурн пройшов цю точку 23 березня, але її не було так видно в той період, тому що поряд було Сонце. А ось в цей раз це буде більш яскрава подія. Зникнення кілець трактують по-різному, але Сатурн сам по собі пов'язаний з обмеженнями. Це контроль та дисципліна. І іноді можна трактувати цю видиму подію як те, що на такий короткий проміжок начебто знімаються обмеження, тому що кільця – це образ чогось замкненого. І це те, що нас може обмежувати та робити відповідальними. Тож напишіть в коментарях, як ви відчуваєте цей момент. І вже 28 листопада Сатурн виходить із ретроградного руху і буде рухатися в прямому русі до 27 липня 2026 року. В ретроградному русі Сатурн був з 13 липня 2025 року, і це досить тривалий період. Тож незабаром наше життя почне змінюватися на краще. І 29 листопада ще й Меркурій виходить із ретроградності. Пам'ятаєте, як все починалося? З 13 липня ми з вами жили в особливому ритмі. Час ніби сповільнився, багато справ могло відкладатися, а важливі рішення могли даватися важко.
Хтось міг скаржитися на складнощі у відносинах, а хтось на затримку в робочих процесах. І це абсолютно нормально. Ретроградний Сатурн – це час для внутрішньої роботи та підготовки до нових звершень. Тож, ретроградність Сатурна з 13 липня, і Сатурн в цей час розвертався в другому градусі Овна і починав рухатися в сторону Риб. Ретроградний рух – це період переоцінки та глибокого внутрішнього аналізу і повернення до невирішених питань. І в цей час ми могли повертатися до старих тем, могли викриватися ілюзії, тобто все, що будувалося на хиткому ґрунті, могло давати тріщину. І ось тут важливо було або зміцнювати фундамент, або відпустити, доки Сатурн не забере те, що вважатиме за потрібне. Також в період ретроградності могли бути випробування на міцність у кар'єрі, в стосунках, у духовній сфері. Тож у нас було достатньо часу, щоб щось виправити у своєму житті, повернутися до незакінчених проєктів та доопрацювати їх, поставити жирні крапки у стосунках. У всіх це проходило по-різному, і кожен має свій аудит у своїй конкретній сфері життя. Варто не чіплятися за старе, якщо воно вже не працює, і закривати гештальти, інакше вони можуть повернутися в більш жорсткішій формі, та усвідомлено переглядати межі, правила та звички. З 28 листопада починається третя петля ретроградності, яка буде проходити до 3 березня 2026 року, коли Сатурн знов рушить вперед і з'явиться відчуття прориву, але остаточний вихід на новий рівень відбудеться лише після 3 березня 2026 року. В перехідний період між ретроградною фазою та директним рухом Меркурій проходить стаціонарний рух, готуючись до свого прямого руху. У стаціонарній фазі Сатурн знаходиться з 20 листопада до 6 грудня 2025 року. Стаціонарне становище особливо виділяє всі функції планет, посилює їх. Це може бути контроль, вміння керувати часом, ставити собі мету, концентруватися на головних завданнях. І крім того, Сатурн пов'язаний із державними структурами та структурами контролю у будь-якому вигляді. Якщо говорити про особисте життя, то часто це є старша людина або за статусом, за посадою, або рангом, фігура, яка може якимось чином нас контролювати або обмежувати. Тому враховуйте, що в стаціонарній фазі все це стає особливо видимим.
Сатурн зазвичай може гальмувати всі бюрократичні справи, тому намагайтеся в цей період нічого подібного не планувати, щоб уникнути проблем. Це момент, коли теми відповідальності, обов'язку, кармічних уроків та структурних змін у нашому житті досягають своєї критичної точки. І вам може здаватися, що певні обставини зайшли в глухий кут, але насправді це пауза перед можливістю побудувати щось більш міцне і справжнє. При цьому Сатурн пов'язаний з нашою професією і, як правило, з кар'єрою, бізнесом, з державними структурами та управлінням і з будівництвом. І нагадую, планета Сатурн – це планета долі, тому що доля цього типу по Сатурну складається на основі наших виборів, тих самих, які ми робимо, маленькі чи великі, неважливо, але результат – це те, за що відповідає саме Сатурн на великих проміжках часу. Сатурн пропонує нам уроки, які можна пройти лише наполегливо, дисципліновано, роблячи конкретні дії. Це систематична робота у певному напрямку, коректна та правильна. Інакше Сатурн може запропонувати той самий урок, але вже в більш серйозній ситуації, і всі ці уроки пов'язані з нашим дорослішанням. Однак після переходного періоду Сатурн перейде в прямий рух, а значить, справи рушать з мертвої точки. Тож, нагадую, стаціонарність Сатурна з 20 листопада до 6 грудня 2025 року. Потрібно трохи потерпіти. Тож, особливо кінець листопада – це час не для паніки, а для усвідомлених дій. Прийміть реальність, перестаньте обманювати себе у відносинах, роботі, фінансах. Подивіться правді у вічі, якою б гіркою вона не була. Це перший та головний крок. Структуруйте хаос. Якщо відчуваєте, що тонете в емоціях чи невизначеності, складіть чіткий план. Розпишіть свої обов'язки, фінансові витрати, режим дня. Сатурн любить лад. Проявляйте терпіння. Результати не прийдуть миттєво. Сатурн – це повільна планета, і ваші зусилля, проявлені в листопаді, дадуть плоди лише через місяці, а то й роки. Відмовтеся від ролі рятувальника. В рибах легко розчинитися в проблемах інших, звалити на себе їхню карму. Сатурн каже: допоможи, але не роби за іншого його роботу. Кожен несе свій хрест.
І шукайте глибину. Замість поверхневих зв'язків і розваг приділіть час тим, хто дійсно вам дорогий. Говоріть по душам і будьте чесні та надійні. Тож Сатурн дає нам серйозний іспит на зрілість, і він змітає все наносне, ілюзорне та нежиттєздатне, щоб обголити міцну скелю нашої справжньої суті. Це час, коли мрії по рибам мають набути чіткого плану та дисципліни по Сатурну для свого втілення. Так, це нелегкий період. Він може принести почуття самотності, втоми, тяжкості. Але саме проходячи через такі випробування, ми будуємо свою особистість, свою долю та свою непохитну внутрішню опору. Тож пам'ятайте, Сатурн не карає, він вчить. І його головний урок в листопаді – лише прийнявши на себе відповідальність за своє життя, отримаєш справжню свободу. І на виході із ретроградного руху Сатурн робить аспекти до планет. І це може вказувати на те, як буде проходити період після того, як Сатурн перейде в директний рух. Зміна руху Сатурна – це петля часу і простору теж на всіх рівнях. Перехід Сатурна 28 листопада в директну фазу включає багато хороших аспектів. По-перше, це легендарний історичний аспект з'єднання Сатурна з Нептуном. Це аспект майбутнього, вищий пілотаж, ясність у темряві, форма в розпливчатості, орієнтири в хаосі. Сатурн і Нептун міцно тримаються за руки і запускають приголомшливо гарну конфігурацію – великий щит, великий тригон. Її ще називають космічний щит, божественний захист. В цій конфігурації беруть участь інші планети – Юпітер, Венера, Прозерпіна, Меркурій і навіть Чорний місяць. Транзитні планети в аспектах між собою завжди мають в першу чергу колосальний вплив на обстановку у світі, в економіці, політиці, соціальній структурі, екології планети. Нептун в з'єднанні з Сатурном знаходиться в чудовій конфігурації парус. Парус – це можливості випливти з брудного болота у світле майбутнє. І це попутний вітер в спину. Благодатні можливості такої зоряної погоди є у всіх, хто має в натальній карті планети в останніх градусах риб, рака, скорпіона.
А також є і ложка дьогтю, куди ж без неї. Космічна погода божественна, але Сатурн буде проходити останніми градусами Риб до 14 лютого 2026 року. І що ж вони значать? Особливо 30 градус. Це агонія або небажання йти. В негативному забарвленні можуть зіпсувати все, що творилося. А це можуть бути в цей період посиляться шахраї, кримінал, нечисть з тонкого плану. Попереджений значить озброєний. На зовнішньополітичній арені можуть бути всілякі непередбачуваності, хоча вони й зараз одні непередбачуваності та непорозуміння. Сатурн вимагає від нас зібраності. Час скоротився, бездумно його витрачати на будь-що, недозволена розкіш. Необхідно себе жорстко контролювати, проводити кожен день запис справ, прямо по годинам планувати. Час має магічні властивості. Недарма є гарний вираз бути в потрібному місці в потрібний час. І важливо контролювати свій час. Інакше ніяк, щоб залишитися в потоці, а не бовтатися в хаосі. Цей план повинен бути вивірений і варто його дотримуватися. Тож кому ще, як не Сатурну, стежити за порядком і все контролювати. Період перебуває у підпорядкуванні ще й ретроградного Меркурія, який 29 листопада переходить в директний рух і теж буде стаціонарним. Прибирання, чистота, гігієна – це по Діві. І коли ви змінюєте свій графік, то збиваєте автоматизм у своєму житті, порушуєте цим матричний механізм управління. Планети у водних знаках створюють потік сприятливої енергії ще до середини грудня 2025 року. І це ідеально підходить для досягнення фінансових цілей. Тож варто планувати свої цілі. Так, на цьому тижні не варто щось починати, але плани строїти важливо. Це час, коли інтуїція поєднується зі сміливими діями, даючи відчутні результати. Певні невеличкі кроки варто зробити, і це дасть свої результати згодом. Так як це водний тригон, стихія води насамперед це інтуїція, глибина, плинність, адже вода здатна проникнути в найпотаємніші куточки. Це чутливість, чуйність, сприйнятливість, психологія, мистецтво і творчий потенціал. Це романтика, уява і здатність інтегрувати накопичений досвід. Це висновки та синтез. Це жіночі енергії, які не біжать вперед, а заглиблюються в саму суть завдання, проблеми, ситуації, яка відбувається.
Тож стихія води традиційно вважається джерелом життя, символом чистоти та родючості і символізує вічний рух часу та дзеркало світобудови. Вода має магічні, зцілюючі властивості і здатна очищати нас від негативу і приносити примирення. І планети у водних знаках ставлять насамперед на перше місце емоції, взаємини, комфорт та безпеку. І коли у водній стихії відбувається така значуща конфігурація, чекайте на швидкі зміни в емоційних реакціях, в перебудові відносин, в проблемах безпеки та реакціях на мінливі умови. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!